Я рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо всякі штучки для дівчат. Косметика, аксесуари для волосся та інші товари. Усім бажаю приємного перегляду. Косметичний м'який обруч для волосся сімдесят сім гривень. Такий красивий металевий з листочками сорок чотири. Ще є такий делікатний з перлинками за тридцять чотири гривні. Пластикові у вигляді плетеної коси різнокольорові дев'ятнадцять. Резинки для волосся, упаковка вісім штук, ціна тридцять дев'ять гривень. Заколка для волосся пластикова двадцять чотири. Такі маленькі металеві крабики по тридцять дев'ять. Пластикові сорок чотири. Дзеркальце кишенькове двостороннє сорок дев'ять. Кругле, ще є з декором за шістдесят дев'ять. Дзеркальце одностороннє дев'яносто дев'ять. Дзеркальце пластикове, сенсорна підсвітка, зарядка від ю ес бі сто шістдесят дев'ять. Дзеркало ось такого плану за дев'яносто дев'ять металеве. Щітка для волосся Ангел кольорова шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять щітка для масажу та миття голови. З перфорацією ціна щітки тридцять дев'ять гривень. Набір для завивки волосся, стрічка, резинка дві штуки та заколка. На вологе волосся зафіксувати бігуді і зранку вже маєте гарні локони. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Пов'язка на волосся Солоха двадцять дев'ять. Набір затискачів для волосся чотири штуки, ціна тридцять дев'ять гривень. Заколки для волосся двадцять дві гривні. Пов'язка двадцять дев'ять. Така пов'язка також двадцять дев'ять. Серветки безворсові для манікюру п'ятдесят дев'ять. Набір блискіток для нігтів тридцять дев'ять, упаковка шість штук. І є ще фольга втирка для нігтів. Така ж сама ціна, шість штук упаковка. Маркер для дизайну нігтів акриловий дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять набір накладних нігтів двадцять чотири штуки, однотонні п'ятдесят п'ять. Набір пилочки, металева основа та змінні файли сорок дев'ять. Манікюрні ножиці для кутикули вісімдесят вісім, такий варіант сто дев'ять. Набір інструментів тридцять дев'ять. Набір багаторазовий для косметики, упаковка три штуки тридцять дев'ять гривень.
Набір ємностей сорок дев'ять, також три штуки упаковка. Ванночка для миття пензликів п'ятдесят п'ять. Спонж сорок чотири. Такий набір спонжів, упаковка шість штук вісімдесят вісім гривень. Пензлик косметичний для тонального крему тридцять чотири. Спонжі у чохлі сорок чотири. Набір двох спонжів шістдесят чотири. Щипці для завивки вій сорок дев'ять. Рум'яна тінь для обличчя сорок дев'ять. Блиск для губ кольори в асортименті від Ловіт п'ятдесят дев'ять. Помада для губ, також кольори на вибір п'ятдесят дев'ять. Помада від Ловіт, такі нюдові відтінки, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять. Тінь для губ рідкий. Крем тональний для всіх типів шкіри підходить, ціна сорок чотири гривні. Помада від Ловіт тридцять дев'ять. Ще ось такий блиск є, ціну не хоче сканувати, тому показую вам код. Матовий блиск для губ двадцять дев'ять. сорок дев'ять коштує блиск для губ у формі сердечка. п'ятдесят дев'ять тінь для губ кольоровий. Бальзам Нівеа базовий догляд дев'яносто одна гривня. Маска для губ п'ятдесят дев'ять. Хайлайтер для обличчя п'ятдесят дев'ять, два відтінки. Палітра тіней для повік шістдесят дев'ять, дев'ять кольорів. Консилер вісімдесят вісім гривень, шістдесят чотири бі бі крем. Консилер четвертий, п'ятий та шостий відтінки шістдесят дев'ять гривень. Підводка рідка для повік двадцять дев'ять, чорна. Олівчики для губ п'ятдесят п'ять. Такі олівчики по тридцять дев'ять, кольори в асортименті. Для повік та брів два в одному двадцять дев'ять. Для брів зі щіточкою ціна дев'ять гривень. Чорні туші для вій по тридцять дев'ять, акційна ціна. Фарба для брів двадцять дві гривні, двадцять чотири, сімнадцять та сорок дев'ять. Тіні для повік десять кольорів, ціна шістдесят дев'ять. Заспокійливі патчі під очі три в одному сто тридцять дев'ять гривень, упаковка шістдесят штук.
Nivea Soft крем для обличчя, рук та тіла вісімдесят вісім. Крем Зая від тридцяти років сто шістдесят дев'ять гривень. Крем Зая від п'ятдесяти років проти зморшок сто шістдесят дев'ять. Засіб підсушуючий від прищів. Ватною паличкою нанести невелику кількість засобу на очищену шкіру, на запальний елемент і повторно паличку не занурювати. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Крем для обличчя з колагеном сто сорок дев'ять. Виробництво Україна. Точковий крем-гель проти висипань швидкої дії сто двадцять дев'ять. Очищаючий гель для обличчя Зая з листям мануки. Заспокоює почервоніння, зволожує і пом'якшує сто сорок дев'ять гривень. Вода міцелярна від Nivea сто двадцять чотири. Пінка для вмивання обличчя з пантенолом сто сорок дев'ять. Тонік з амінокислотами сорок дев'ять гривень. Тонік зволоження та відновлення, ціна також сорок дев'ять. Молочко дитяче, зволожуюче, протизапальне від нуля рочків, ціна шістдесят чотири гривні. Пінка для вмивання чутливої шкіри обличчя підвищує еластичність, пружність. Ціна шістдесят чотири гривні. Крем-піна Пантенол для очищення чутливої шкіри обличчя вісімдесят вісім гривень, сто п'ятдесят грамів. Молочко м'яке для обличчя, губ та очей м'яко очищає шкіру двісті сорок грамів, сімдесят сім гривень. Виробництво Україна. Вода міцелярна підходить для будь-якого типу, навіть чутливої шкіри. Ціна водички шістдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд.